Короче, я в Руслана в гостях. Зараз будемо снідати. А вони вчора були в ночному клубі, <laughs> тільки прийшли під ранок з ночного клуба. І цієї боголовка Бобо. Бобо?
Бобо.
Бобо?
Бобо.
<laughs> Бобо? От вона англійський, вона розуміла, що я сказав.
Hello, bye.
Hello. Please, let's go. Let's go, please. Beautiful там, please. Ладно, пока той в ванні. Зараз будемо їсти суп і яєчка будемо жарити. Дивіться, яка погодка в нас. Погодка супер. Проти сонця мені нічого не видно. Ну, дивіться, природа, Філіппіни. Так. Зараз поїдемо десь з ними. Він хоче її скупитися. Алло. Baby, baby. Baby, baby. Короче, зараз будемо снідати. Рунька зараз з ванни вийде. А я відосики пиляю. О, супчик вчора він наготовив. А, шурпа, якось він каже на нього. Please, суп. Суп. Please, please, please. Суп, суп. Сергей, суп, а мам? Please. Окей. <laughs> Молодежь, молодежь. Я прийшов, <laughs> ну, скажу на відео, бо інтересно дивитися. Ні, не скажу. <laughs> Окей. Не скажу, потому що не это. Окей. Ну, Руслан крепкий. Цілий день, а потім ще ночний клуб до утра, і зараз опять йдемо. Не знаю, Руслан ще крепкий, ну просто що спортсмен. І це ще ж молода така дівчина, попробуй.
Wow, Delicious.
Не кожен зможе.
Look, Ruslan cooked this.
This.
Yeah. <laughs> This our
Thank you.
Lunch. Lunch.
My Name?
lunch. Lunch.
Lunch.
Yeah. Pork and vegetable. Very delicious.
Я так поняв.
I like The taste.
Вона каже, свиня.
Like this?
<laughs> Like. Like pork, like soup, like Моніка.
<laughs> No.
Моніка super beautiful, Моніка very star.
No, beautiful.
Very star Facebook, Моніка. Одінь футболку, щоб не голий був. Ні, то я не знімаю, я Моніку знімаю. І в мене вже це відео кінчається. Моніка, Моніка. Супер! <laughs>